Рукавички Helikon Range. Колір Multicam. Тактичні рукавички. Зроблені з якісних матеріалів, еластичні, зручні, з прорізями на фалангах, там, де потрібно згинати, з резинкою, вставкою на долонці, там, де треба, щоб було еластично. Тут частинка махрова. Гарна ліпучка, яка щільно, надійно фіксує рукавичку на руці. Петлі, щоб не згубити. Можна прив'язати шнурочка і протягнути через рукава. Гарнюні. Гарнюні.